Nimo Knives – один із небагатьох виробників, який робить здорові складні ножі. І в сьогоднішнього красення у нас цілих сто чотири міліметри довжина клинка. Так він виглядає в моїй середній руці. Товщина по обуху три цілих вісім десятих міліметри, фасочки зняті, якість просто відмінна, прямі спуски і зведення, друзі, в нуль тридцять п'ять. Отакий у нас різачок з тонюсіньким підводом, залізяка Д два і дизайнер Fat Dragon. Відмінна якість, класна обробка G десять, класний лайнер, заходить все як треба. Це у нас фліпер на подшипнику, фліпує відмінно, подшипники в осьовому, в обоймі із латуні і класнюча, класнюча механіка з любого, любого положення. Тут ми маємо дол, який дає доповнительну міцність клинку, і також, якщо вам треба тихенько відкрити, ви можете за дол його і відкрити. Дуже приємно держати, коротше, в руки, класна кліпса проволочна, все просто.